Гортаючи бібліотеку, натрапив на такий собі Pacific Drive. І тут мене ніби током уїбало, бо я згадав, що під одним з відео цей чоловік просив зробити псевдоогляд на цю гру. Саме тому вона тут і опинилась. Ну що ж, недовго думаючи, нас зустрічає меню. Одразу скажу, що української мови в грі немає. Це українізатор. Не надто хороший, але все ж хоча б якийсь. Діалоги ніби не втрачають сенсу, а от пункт камера Боб або інструмент Боб ввели мене в ступор. Але не суть. Одразу ж нас зустрічає цілих сім рівнів важкості з можливістю редагування різних аспектів. Лайк. Обираю стандарт. До речі, українізатор ніби заміняє англійську, перекладався також з англійської, але чомусь, як можна побачити, тут майже все російською. Але й похуй. Головне, що наче я розумію, а Steam бачить, що я граю на англійській. Я задоволений. Гра вводить нас в курс діла, а я поясню за лор. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році урядова асоціація Бюро розробки передового резонансу з англійської АРДА почала розробку нових технологій на Олімпійському півострові, так званих лім-технологій. Однак до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року з'явилися чутки про дивні явища і таємничі зникнення в цьому районі, що змусило владу евакуювати місцеве населення і звести високу трьохсотметрову стіну навколо Олімпійської зони відчуження. Протягом наступних тридцяти років зона розширювалася в міру продовження досліджень аномальних подій, поки зрештою через непередбачуваність і небезпеку її не було ізольовано і закинуто. Ось ми на пірсі. Судячи з того, що герой тримає в руках, ми якийсь на кшталт кур'єр або що. І бачимо листівку цієї самої асоціації Арда. Головне, не покидай доріг. В загальному мушу зазначити, що місцями гра може виглядати відносно пластиліново, але курва, особисто для мене все виглядає дуже навіть гарно. А вже ж в кінці мені треба буде з'їхати з дороги. Чи я так і мав зробити? Їзда дуже навіть приємна, я навіть думав спробувати підключити руль, але забігаючи наперед, треба буде багато ходити і бігати, тож я вимушений відмовитися від цієї ідеї. На шляху ми помічаємо якісь дивності, таємниче червоне світло і каміння, яке розчиняється. Особисто я в цю ж секунду зробив розворот на сто вісімдесят і попиздив, куди очі бачать, головне якнайдалі звідси. Коротше, аномалій стає все більше і більше, я пиздую як лисий з Бразерс, чи хто там крутий водій. В моменті аномалії зникають, але й машина втрачає ознаки життя. Але ненадовго, нас засмоктало. Подорожі. Відкриваємо вочка в якійсь залупі. Виявляється, ми тепер на території зони відчуження. Все світиться, літає, а я дрібушкаю далі. Мені почала блимати машина, і я почув голос. Думав, що хтось прийшов мені на допомогу, але хуй. Прикрутили колесо і завели бричку. Коробка дисковод, заїбісь. До речі, про цей голос. Це Тобіас, один із вчених в гімні мочених. Він і їх брашка досліджують зону і знаходяться у середній зоні, а я у зовнішній. Ще є внутрішня, але про це пізніше. Коротше, пацанчики хочуть зв'язатися з нами, але у нас немає передавача. Тобто чути я можу, а от говорити ні. Молодики дивуються, яким чином я пробрався в зону і чому я ще живий, тому інформують, куди мені рухатись, щоб дістатись безпечного місця. Виникає питання, а чому тут небезпечно?
Через радіацію? І так, і ні. Якщо в двох словах, більшість території тут нестабільна, тобто сама по собі матерія появляється та зникає, і якщо ми не з'їбемося з такої території вчасно, ми також зникнемо. Коротше, поки я пиздую як дурний, Тобіас каже, що бачив такий сигнал раніше і називає його Ремнант. Звучить як непогане ім'я, тож замість залишок я буду казати Ремнант. Наразі наші нові товариші дивуються також від того факту, що мій новий автомобіль Ремнант працює. Тобто за останні роки ці марцапуньки не бачили жодного робочого автомобіля в зоні. Приїхав я до цієї сейф-зони, а колесо вирішило поїхати трішки далі. Якась Оппі подумала, що я бандит, який увірвався до її гаражу. Цікаво, невже тут так часто пробираються в її гараж, що її не дивує той факт, що якийсь лівий штрих робить в неї у гаражі бозна що. Ще один прикол, її ім'я Офелія, і по ідеї її коректніше буде називати Офі. Але ж хіба не насрати? Коротше, це також одна з вчених. Цей гараж буде слугувати нашою базою. Тут же я підібрав ранець і такий собі сканер. Прослухавши діалог жіночки, прикручую колесо назад і паркуюсь в гараж. Я довго не міг зрозуміти, що це за стрілочка. Перетикав мало не кожну кнопку і все ж таки знайшов її. Це був тап. Коротше, нас навчають крафту, дають лом, знайомлять з місцевим домашнім улюбленцем, який видав мені цю циркулярку, вчать добувати ресурси та лагодити машину. Обладнюю цю малишку останнім словом техніки і можливості, підготував все необхідне для вилазки. Коли заправляв машину, зрозумів, що щось не так. Ось і карта зони. Як бачимо, є три стіни. Марія, Роза і Шіна. Ой, вибачте, не той світ. Офелія розказує, що у цих межах зона втратила здатність утримувати постійний фізичний стан, тобто те, про що я згадував на початку. Це явище називається нестабільність. Розклад наступний. Щоб покинути зону, треба побудувати антенну, щоб виявити стабілізовані маршрути за межами цього гаражу. А щоб її побудувати, треба знайти запчастини для неї. Ну а для цього треба робити вилазки. Наразі є тільки один маршрут, тож вирушаємо. Коли я виїхав, то зрозумів, що щось не так. Глянувши на монітор, який є єдиною мапою, зрозумів, що я дебіл, і автомобіль не треба було паркувати задом. Навертаємо коло і ось виїздимо туди, куди треба. Подорожі. Перше, що ми повинні знайти, це плазма. Знайти її ми можемо біля дослідницьких будівель або біля аномалії у вигляді антени, яка іскриться. Якщо в першому випадку не завжди можна знайти генератор плазми, то у другому гарантовано буде генератор, та навіть не один. Заєбісь. Ось і цей самий генератор. Тільки щоб залутати його, треба добряче йобнути по ньому ударним молотком, ресурси для якого я знайшов в цьому будиночку, попутньо розбираючи все, що можна роз'їбати цією циркуляркою. Першим тестовим об'єктом молотка стали двері, які не відчинялися просто так. Тут же я знайшов трансмутатор – штука для переробки одного ресурсу в інший. Звісно, не занадто хорошим курсом, але все ж.
Поки я колупався в цій будці, Офелія розповіла, що Ремнант стає одержимий однією людиною, починає зводити її з розуму, щоб утекти вдвох в глибину зони. Прекрасна перспектива. Поки лутався, озирався при кожній можливості, бо відчуття, що я тут не один, не залишало мене ні на мить. Доволі часто з різних сторін лунають різні стрьомні звуки. Це, звісно, дуже атмосферно, але це також і не менш страшно. Під будиночком знайшов аномалію турист. Правда, тоді я ще не знав, що це аномалія, тому получив по їбальничку. Розібрав дві машинки і доклепав відсутні запчастини мого нового фаштирюга мобіля. Блять, як же я пересрав, коли вперше побачив цього хуя. Він наче не атакував, але я вирішив не заїздити автомобілем під його голубеньке світло та й від гріху подалі нахуй не вилазити з бібіки. Далі я натрапив на аномалію з генератором плазми, і вона була не одна. Як поважаючи себе скнара і барахольщик, обчистив все до нитки. Коли я вигрузився, мої нові товариші вирішили представитись. Тобіас, колишній менеджер з обслуговування Арда, Франциск, науковий дослідник, який займався, як це не дивно, дослідженням технології Лім прямо тут у зоні, Офелія ж, колишній директор з досліджень і розробок, мати технології Лім та основоположник магнетизму. В'їбавши себе добряче багажником по потилиці, глянув на карту і побачив такий значок. На місці я знайшов таку штуку. Я взагалі не зрозумів, що це таке, тому викинув тут же на землю, щоб спокійно облутати будку. Але з землі почали бити аномалії. Пізніше я дізнався, що як тільки підбираєш цей якір, варто просто їбашити дуже швидко і дуже далеко. Але не суть. Сам по собі цей якір – це свого роду пальне для дослідження на базі. Його потрібно поставити на спеціальну платформу на А Р С, щоб він розчинився та потрапив у таке собі сховище, яке є в машині. Ось ця полоска справа – це і є те саме сховище. Там є така червона полоса. Повернутися в гараж можна тільки за умови, що сховище заповнене до рівня цієї полоски. Тож все не так просто. Я, як юний дослідник, вирішив подивитися, що ж це, сука, за аномалія. Але, не зраджуючи традиціям, получив поїбалу. Дійшов до місця квесту та підняв якусь хуйню. На зв'язок вийшла Офі, повідомила, що наближається нестабільність, але я просто так повернутися не можу, бо нестабільність робить усі маршрути односторонніми, тож в хід іде технологія Лім. Жіночка попереджає, що активувати цю систему повернення треба лише в тому випадку, якщо я абсолютно готовий піти. Бо після активації вся стабільність навколо зникне, і в мене буде дуже небагато часу, щоб доїхати до точки евакуації. Запакувавши всі якорі, я готовий відправитися на базу. Вибрав точку і попіргуїв цей стовп вогню.
Подорожі. Вже на базі Офелія озвучує цікавий факт. Я буквально перша людина, яка таким чином телепортувалася. Тобто я просто єбаний дослідницький щур.
Бог предвічний.
І вона рада, що це взагалі спрацювало, і я це пережив. Ахуєнно, нічого не скажеш. Ось це та хуйня, з якої я виплюнувся. Ось і кімната досліджень. Тут за ресурси та енергію якорів можна відкривати різні плюшки, додаткові багажники, батареї, бензобаки, нові двигуни, частини кузову, інструменти і ще дуже і дуже багато різної хуйні. Як корисної, так і баскетбольне кільце. Сука, як я хочу акваріум. Там буде жити мій друг Андрійко. Вивчаємо антенну та несемо її встановлювати. Також вивчаємо ручне гальмо та одразу ж його інсталюємо. Воно допоможе дріфтити. Все. Мусорник нам виплюнув модний чумайдан, в який ми будемо грузити все знайдене добро, бо так зручніше. Я ще вивчив бічні кріплення, тільки не знав, що для них ще треба окремо вивчити різні плюшки, щоб ставити вже їх на самі бічні кріплення. Шпаклюємо нашу блядовозку та підготовлюємо її до вилазки. Ручне гальмо та інші майбутні модифікації потрібно обирати на ось цьому компуктерчику під різні клавіші. Тримаю в курсі. Ось ми вже в дорозі до сюжетного завдання. На бездоріжжі автомобіль важко керується, особливо в болоті, а їде іще гірше. Типу реалізм. Добротно. В якийсь момент я побачив на карті, ніби навколо мене звужується якась зона. Тому, не випробовуючи долю, оперативно хапаю все, що криво лежить, та дізелюю на next локацію. Подорожі. Першим ділом я знову обшпаклював машину вкруг, бо блатота почала сипатись, і прямо тут я помітив, що в мене відвалилась права передня дверка. Але й похуй. Офелія просить нас продовжувати рух у бік міста, ну або ж туди, де колись воно було. Зараз там посередині стоїть найбільша аномалія в зоні. Коротше, між наших друзів виникає сварка, бо одні хочуть, щоб ми в машині заскочили прямо в цю аномалію, а другі кажуть, що це безумство. Так чи інакше, я це зроблю. Запитаєте, навіщо? Чисто по приколу.
А мені до пізди, я не боюся.
Таким чином вони дізнаються, що моя нова машина точно ремнант, бо наразі її залишкова енергія занадто слабка, щоб виявити її звичайними методами. Ось і ця залупа. Тут смітник мені виплюнув артефакт під назвою «Щасливий заєць». Ця хуйня лікує як мене, так і машину. Поки він там творить магію з машиною, я лутаюсь. Дуже багато лутаюсь. Нарешті вже під'їжджу до аномалії, тільки шлях перекритий. Доволі довго я блукав довкола, поки не пролупив свої пулькани і не побачив такий собі перемикач. Сідаю за кермо і їбашу як можу. Охуїти, цей камінь – це насправді буст для авто. Хуєть.
Подорожі. Ми живі, машина ціла, все заєбісь. Напевне. Офелія сказала, що все круто. Тільки оця машина таки є ремнантом. Тобто я жертва цієї хуйні, і рано чи пізно вона зведе мене з розуму. Ой, блядь, справжній ремнант, який зводив з розуму, був трак Space Tracker, в якому пробоїни робились від найменшого пуку. А ця хуйня мишей ловила там, де трак кота їбав. Тому наразі все під контролем. Також Офі повідомила, що нам потрібно продовжувати відправлятися подалі в різні сторони, щоб знайти вихід з зони. Це все, звісно, пиздато, але наразі я нікуди йти не збираюсь. Я займусь покращеннями бази за допомогою різних приблуд. Першим я встановив деконструктор матерії. Коротше, пхаю туди непотрібні предмети, і він видає мені ресурси. За ним вивчив колеса, каністру, станцію для екіпірування, де одразу ж скрафтив ранець побільше, станцію деталізації та шафку, в яку можна складувати ресурси, бо одна з шафок уже забита. Пішов випробовувати деконструктор матерії на старих колесах, бо скрафтив нові, так званий оффроуд, їбать. Зробив також каністру, думав нею замінити ту маленьку хуйню, але хуй там. Тому нова каністра летить в шафку чекати кращих часів. Ну і хулі. Продовжуючи апгрейд гаражу, поставив факс, куди можна закидувати документи та касети, щоб вони не займали місця. Взагалі я просто в дикому екстазі від таких речей, як видимі покращення, і весь цей грін заради того, щоб побачити якісь нові деталі на якійсь хуйні, це секс. Блять, тільки зараз помітив, що у мене тріснуло скло. Непорядок. Так то краще. Відправляюсь далі. Ніч, дощик, їбать це пиздато. Допоки не покинеш машину, звісно. Поки я колупаю плазму, чубрики на тому кінці дроту щось говорять про галюцинації, сорок років і ще якась хуйня. Виявляється, якийсь сигнал галюцинацій та сигнал нашої машини однаковий чи що. Тому Тобіас озвучує теорію, що якщо привести машину до джерела цієї хуйні, що посилює галюцинації, то станеться якась залупа, і машина разом з джерелом будуть знищені, а я вільний. Між ними сталася еврика, тому вони уїбали, а я продовжив тут лутатися. В мене чомусь відмовилась зачинятись дверка, тому я продовжив маршрут з пиздатою вентиляцією. Пограв трішки футбол
Я футбольный мячик.
та продовжив. Ось я й повернувся. Сміттєва перлина пішла під ніж, але це було надто довго, тому закидую цю хуйню в молотилку і отримую ресурсики. Вирішив обновити вигляд своєї блядоти і підлатати її. А ось тут не зрозумів.
Чего, блядь?
Сука, по-перше, нахуя так лякати, а по-друге, якщо поставити цю декаль в чорно-білий, не будуть схожими на прапор Калуглоції. Блять, я не думав, що тут так багато прапорів московитів різних порід.
Знакомьтесь, петух Русич. Русич сидит у параши, олицетворяет собой Россию и русский народ. Народ-богоносец. Многоуважаемый Русич, скажите что-нибудь нашим зрителям.
Покращив собі дробилку, тепер в неї можна просто щось кинути і вона його розщепить, та й зробить це швидше. Ще організував собі штангетки та заземлений светр. Баба Грані каже, що в неї є деякі ідейки, та просить нас повернутися до того ж міста, в якому була та здоровезна аномалія, тільки вже не треба в неї стрибати. Ідея, звісно, заїбата, але наразі я чисто на релаксі поїду геть в протилежному напрямку, тому що хочу ще напиздити енергії для досліджень. Сідаю в свій зореліт і вирушаю назад у майбутнє. Гля, який штурвал у цього корабля, ти шо, блядь? Забув сказати, після того, як я встановив нові шини для бездоріжжя, машинка на асфальті розганяється і керується так само, як на початкових колесах. А от по бездоріжжю вона стала гасати як йобнута. В один момент, коли я був біля якоря, я пиляв двері вантажівки. Мені на голову впав ще один якір. Оце підгончик від зони, кожен день би так. Подорожі. На новій локації на заправках часто стали попадатись такі автомати, з яких сипались різні детальки кастомізації візуалу. Під час розкрадання одного з дослідницьких комплексів гра мене оповістила, що машинку щось б'є. Тут я прихуїв. Виявилось, тут аномалії з'являються та зникають доволі часто. Та ще й одна із нових аномалій – це такий собі електричний кріт. Я просто перегнав бричку і обнишпорив кожен закуток. Гонка зі смертю. І ось я вдома. Машинку життя добряче побило, тому я думаю, настав час.
So you want to be a player, but your wheels ain't fly.
Гля, який панда попіл! Ще ось боковий багажник, все ж таки перефарбую кузов, щоб вийшов тупо бандитський чорний зореліт. Ще блискавковідвід поставлю, щоб більш брутально виглядала наша бричка. І в путь. Правда, я трішки проїбався, бо на квести так і не потраплю, але тим не менш. Цікава цікавинка, ця локація – це копія першої локації, на яку ми відправились. Скажу відверто, за весь час гри я вже звик до цієї атмосфери самотності, звик до аномалій, але сука, я так-то не сильно лякливий, проте в таку темну-темну ніч в мене волосся дибом на сраці ставало, як тільки треба було покинути машину. І я розумів, що у грі немає ані монстрів, ані ще якоїсь хуйні, яка формально могла мене налякати. Ну або я їх ще не зустрів. Просто сама гнітюча атмосфера починає давити з новою силою. За це однозначно лайк. Думаю, час підвести підсумки. Взагалі, на рахунок гри були різні думки. Як завжди, все виявилось не так, як я собі думав. По-перше, я думав, що гра буде більш заточена на їзду і що це буде більш лінійна та коридорна гра. Але на ділі гра дає в міру їздити та в міру пересування на своїх тролейбусах.
Он мій тролейбус.
Так, формально єдине, для чого ми вилазимо з авто під час вилазки, це використовуючи буквально три кнопки, обшукати ящик або щось по типу того. І це не надто цікавий геймплей. Але все ж гра дає нам не надто велику, але все ж відкриту карту. Їдь і роби, що хочеш. Тільки в тебе є обмежений час, тому думай своєю барабашкою. По-друге, я неодноразово акцентував увагу на атмосфері.
Навіть не дивлячись на відносно одноманітний ігровий процес, я закохався в цю гру. Звісно, я не пройшов її далеко, при цьому витративши майже десять годин. Далі може бути чимало нововведень в геймплей, які не потрапили у це відео, але навіть не дивлячись на те, що далі буде цікавіше, вона вже мені сподобалась. Дуже крута гра з неймовірно глибокою атмосферою. По-третє, гра легше, ніж здається. Для зрівняння, тут я обрав стандартну складність, а в Star Trucker найнижчу. Як результат, за вісім з половиною годин у космосі я став банкротом у безвиході, за приблизно той же час у зоні я став магнатом. Звісно, потенційно це проблема саме балансу гри, як ніяк я зіграв у неї на старті, а Pacific Drive вже майже рік. Кастомізація авто та бази – це просто моя повага. Я вже згадував, що я відчуваю міцну ерекцію при видимих покращеннях, і сама можливість покращення бази – це вже ніхуя собі. А тут ще йде покращення автомобіля та, на жаль, невидиме, але все ж покращення персонажу. Різні рулі, окраски, наклейки, вініли, блять, та чого тільки коштує ця їбуча собачка на торпеді. Звісно, жирним мінусом є відсутність української локалізації, та навіть нормальних українізаторів. Але якщо ви володієте англійською на досить хорошому рівні, то для вас проблем не буде. Взагалі була ідея зробити псевдопроходження гри, але все ж я від неї відмовився, бо гра по суті не так про сюжет, як про геймплей, і для повного проходження вимагає дуже багато часу, якого в мене не так багато. Це можна зрозуміти по інтервалах між відео.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
Але це формальності. А повертаючись до Star Trucker, якщо ви не можете обрати, що саме купити, бо ці дві гри відносно схожі, я однозначно рекомендую Pacific Drive. Star Trucker, на мою думку, виграє тільки у красі краєвидів і все. Після виходу відео я його видалив, та наразі не планую в нього коли-небудь ще зіграти. В свою чергу Pacific Drive, якщо я буду мати вільний час, обов'язково іще гратиму. Ну, виходить, що Star Trucker був виїбаний по всіх пунктах, окрім краси локацій. Хоча, будучи відвертим, у Pacific Drive також буває дуже красиво. Тільки порівняно з космічним євротраком, у цьому симуляторі мусорщика види доволі одноманітні. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я спеціально сильно не залазив в сюжет, щоб якщо вам сподобалась гра, ви самі все побачили, почули та відчули без спойлерів. А наразі прийшов час прощатись, тому, як казав якийсь мудрий вуйко, всім кіскам піс, всім піскам кіс.
Really, really, really.